Radio UA Chicago.
Усім привіт! Ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала чарівна Вікторія Дембіцька. Це є сертифікований психотерапевт в методі позитивної психотерапії та членкиня Всесвітньої асоціації позитивної психотерапії. Добрий вечір.
Дякую. Доброго вечора, вітаю, рада за запрошення.
І ми раді, що ви до нас завітали, і ви, бачу, панянка з такими гарними регаліями, досягненнями, які для багатьох людей, в тому числі і для мене, напевно, варто пояснити. Дивіться, хто такі психологи, десь чув, тому що до нас теж приходили, а психотерапевт. Поясніть, будь ласка, напевно, найперше, чим відрізняється психолог від психотерапевта?
Та, звичайно, насправді це питання, те, яке виникає у дуже багатьох людей, та, і саме через нерозуміння і невміння от розрізнити виникає також дуже багато питань, а куди звертатися, що з цим робити. Та? То тому, коли ми говоримо саме про психолога, це людина, яка має всі базові необхідні психологічні знання, і це їй дозволяє, скажімо так, працювати в різних організаціях, де вона може підтримувати таке психологічне здоров'я, благополуччя в межах тієї організації, так? Це, наприклад, школи, садочки, університети і так далі. Коли ми говоримо про психотерапевта, це та людина, яка має додаткову кваліфікацію, так, і вона має право працювати із людьми в приватній практиці. Тобто на індивідуальних сеансах, коли людина приходить, і ми в межах якогось запиту, в межах якоїсь теми вже працюємо, скажімо так, на різних етапах, йдучи, як в нас в психотерапії говорять, в глибину.
Тобто людина, якщо приходить так на один на один поспілкуватися, там при потребі прилягти на кушетку, поплакати чи розповісти про якісь свої болі, то це вже робота з психотерапевтом, а не з психологом.
Так, все вірно.
Ага, я зрозумів. Я чомусь завжди думав, що це і є психолог, але а ще таки я теж чомусь думав стереотипно, що психотерапевт – це людина, яка, маючи, як ви кажете, додаткову там освіту і кваліфікацію, має можливість там чи право виписувати різноманітні медикаменти, чи ні?
Ні, це також інша людина, кваліфікація, це вже психіатр, який має, скажімо так, медичну спеціалізацію і, власне, це дозволяє цій людині виписувати медикаменти.
Ага. Добре.
Зазвичай психотерапевт і психіатр, вони працюють, скажімо так, в парі, та, тому що психотерапевт працює, скажімо так, з психологічною частиною людини, а психіатр, скажімо так, вже з фізіологічною частиною особистості.
Ага. А в чим відрізняється, от ви сказали за додаткову кваліфікацію між психологом і психотерапевтом, в чому заключається ця додаткова кваліфікація?
Так.
І чи це, скажімо, має бути якась університетська освіта, чи це психологом може бути людина, яка має якісь, не знаю, сертифікати, а психотерапевт має мати якийсь певний рівень освіти, який є, скажімо, на офіційному там чи державному рівні.
Угу.
В чому заключається оця різниця рівня кваліфікації?
Угу.
Та, ну, перш за все, для того, щоб стати психотерапевтом, потрібно пройти, скажу так, свого досвіду достатньо великий, так, шлях. Це точно закінчити базову гуманітарну освіту, тобто психологія, далі це піти на перший рівень навчання в якомусь методі, який ми обираємо. Для чого обирати метод? Тому що, власне, вибір методу, так,
Я перепрошую, що означає вибір методу?
метод саме психотерапії. Методів психотерапії є багато. От, наприклад, мій метод – це позитивна психотерапія, так? Таких видів є декілька, вони різні, і вони, скажімо так, працюють на одне допомогти людині, але різними способами, технологіями, так? От, і якщо повернутися до попереднього, людина перше здобуває базові навички консультування, тобто ми, скажімо так, виходячи з університету, розуміємо, як працює психіка, ми розуміємо, як складена, скажімо так, особа, так, як ми маємо з нею працювати, але ми не маємо ще достатніх навичок для того, щоб дати якісний результат людині. Тому створені є додаткові, скажімо так, кваліфікації, які формують спеціалізовані знання і надають чинний дозвіл працювати із клієнтами. Тобто це консультування, рік навчання, далі психотерапія, зазвичай це 4 роки навчання.
Тобто у вас має бути така серйозна підготовка, не з тої серії, як в Тіктоці кожен другий каже, я психолог, робіть так, робіть так, і все буде супер. Тобто це не є якийсь там здобути сертифікат триденного курсу якогось, десь там щось почув. Тобто це має бути ґрунтовна підготовка, ґрунтовне і об'ємне навчання. Я правильно вас зрозумів?
Так, звичайно. І метод, він має бути науково обґрунтований, і він має бути прийнятий на державному рівні.
Угу. Добре, тоді розкажіть, будь ласка, про себе. Ви згадали вже за позитивну психотерапію. Тоді розкажіть, що це є, з чим це їсти.
Так, гаразд. Я є сертифікований саме психотерапевт в даному методі. Насправді, дуже багато людей і клієнтів, коли чують ось це слово «позитивна» та психотерапія, зразу виникає асоціація типу якихось рожевих окулярів.
Що ви будете кульки різнокольорові там будете, ля-ля-ля, так.
Та фейерверки, ось це все, типу, починається. Та. І насправді це така, ну, ілюзія, тому що саме мій метод от позитивно, воно перекладається від слова позитум, що означає даний, фактичний, наявний. Тобто ми працюємо з реальною проблемою клієнта, та, але наш основний такий принцип роботи, скажімо так, це віра в те, що клієнту достатньо здібностей, щоб впоратися з будь-якою ситуацією в своєму житті. Та, і ось ця, скажімо, є така нотка ресурсності, яка відрізняє наш метод від інших методів. Та? Але ми працюємо з реальною ситуацією, ми її аналізуємо, ми дивимося, ми не накладаємо типу такі фільтри, що все класно, все ідеально, в тебе все добре виходить, ти мала з цим зустрітися. Ні, звичайно, ми дивимося на різні сторони, так, цієї ситуації.
А от ви щойно сказали за проблеми, які вирішують. До вас звертаються люди От, скажімо, людина звертається до вас там, чи на консультацію, чи як це називається, на сеанс.
Так.
Людина має знати вже конкретну проблему, чи людина може просто до вас звернутися, тому що от просто людині інтуїтивно щось підказує звернутися до психотерапевта. І ви вишукуєте, скажімо, що людину турбує і в чому суть проблеми.
Угу.
Чи людина має, скажімо, сама дізнатися якось власний діагноз і прийти і сказати, мене турбує відносини з мамою. І тоді ви це розбираєте.
Угу.
Як це працює?
Угу. Ну, насправді, це працює по-різному, є різні види, типи клієнтів, скажімо так. Тобто є ті клієнти, які вже чітко усвідомлюють, в чому проблема, але не знають, як екологічно з цього вийти. Та? Тобто вони приходять з готовою темою і кажуть, от мене турбує це, і я хочу вирішити це. Так? Тобто є сформований готовий запит, і ми в межах цього працюємо. Так? Але багато, скажімо так, клієнтів, вони позначають загальну тему, та, але не розуміють причинно-наслідкових зв'язків. Ну, наприклад, я відчуваю, що останні 2 місяці у мене дуже велика тривога. Я не розумію, чому, я не знаю чому, але я відчуваю, що це змінилося. Та? Тобто це дуже така загальна широка тема, де немає, скажімо так, якихось деталізованих моментів, і ми це вже з'ясовуємо в процесі консультування.
Зрозумів, добре. І тоді зворотнє питання. Інколи дійсно люди не знають, що відбувається. Проте, от навіть зараз там в Чикаго, бо є багато фондів, куди приїжджають, скажімо, військові на реабілітацію, і, відповідно, там логічно, що людині потрібна допомога психолога, психотерапевта, ну, я, можливо, помиляюся у даних твердженнях.
Так.
Чи ваша робота може бути спрямована на людей, які, скажімо, на превеликий жаль, у результаті війни втратили кінцівки, для того, щоб вони могли якось знайти, скажімо, сенс життя, знайти якісь ресурси для реабілітації, для відновлення? Тобто, чи люди з такими проблемами теж можуть звертатися, скажімо, до вас?
Та, звичайно, це, власне, є кваліфікація, скажімо так, психотерапевта працювати із цим. Та. Ну, взагалі психотерапія працює з всіма запитами, так. Наприклад, психолог не може працювати з такими запитами, консультант також не може працювати. Тобто це лише, скажімо так, тема психотерапевта. Він має можливість працювати із втратами, із горем, із там сім'ями загиблих, наприклад. Та? Тобто вся ось ця кваліфікація, вона відноситься до роботи саме психотерапевта. Та, і в тому числі категорія людей, та, тобто військовослужбовці, вони також підлягають, так скажемо, на роботу саме з психотерапевтом.
Знову ж таки, у мене ще є питання, можливо, воно буде мега примітивне, проте хочу його задати з точки зору, знаєте, людей, можливо, які ніколи не цікавилися цим питаннями.
Так?
Все ж таки, і я знову ж таки розумію, що все індивідуально. Проте, якщо до вас звертається людина, от ви назвали там чи горе, чи, як ми вже говорили, там військові, які, на жаль, втратили кінцівки, скільки часу чи скільки сеансів приблизно, я розумію, що все індивідуально, проте потрібно людині для того, щоб якось знайти власний ресурс, щоб хоча б знайти, побачити то світло в кінці тунелю, яке дасть сили жити далі, і можна буде відчути, що допомога психотерапевта дійсно корисна.
Угу. Угу. Ну, скажімо так, коли ми працюємо з людьми, які пережили втрату або які втратили кінцівки, це більше буде не така типу психотерапія, це буде, скажімо так, підтримуюче консультування, так, яке направлене на те, щоб просто бути, так, просто щоб проживати те, що відбулося. Тому, ну, така підтримка, вона може відбуватися від декількох років від декількох, точніше, місяців, та, до декількох років. І просто мати якусь певну поетапність, і потім буде доходити до того, що мінімізовуватися там кількість консультацій, сеансів буде. Та. Тому це така, ну, я скажу, це постійно, та, це постійна робота.
Тобто все індивідуально. Добре, і ще от питання у мене такого плану. Так, ми затронули, точніше, я навіть згадав там військових, от ми разом з вами затронули людей, у яких там сталося певне горе. Так, це важливо, тому що у людини величезний стрес. Проте часто буває, що в людини наче все добре. От все добре, життя чудове, є там робота, є зарплата, можливо, навіть є там і сімейне якесь життя особисте.
Угу.
Проте щось не так в людини. Люди, скажімо, до чого я веду? Коли людині варто звертатися по допомогу до психотерапевта, коли є якісь причини, де можна що побачити, щоб людина усвідомила, от мені потрібно звернутися до психотерапевта. Які є перші симптоми, коли можна звертатися для середньостатистичної людини, в якої, грубо кажучи, не сталося чогось такого екстремального і жахливого в житті, просто стабільно живе людина.
Угу.
Які є симптоми, щоб людина могла до вас звернутися?
Ну, якщо так прям універсально сказати, та, і так охопити, підсумувати.
Ну, в середньому. Я знову ж таки, кожне моє питання, я розумію, що воно все узагальнене і все індивідуально.
Ні, я розумію.
Проте я якраз хочу, щоб ви сказали хоча б якісь базові причини.
Зрозуміти. Угу.
Так.
Ну, зазвичай я говорю завжди так, що якщо людина помічає, що протягом 2 тижнів їй стало притаманно те, або властиво, що не було раніше, Це вже перший сигнал до того, щоб звернутися до спеціаліста і розібрати, що відбувається. Це може бути будь-що. Наприклад, людина спала добре, в неї ніколи не було порушення сну, тут останні 2 тижні вона помічає, як їй складно засинати, в неї вона часто прокидається, дуже пізно встає і так далі. Тобто будь-яка зміна, яка триває більше 2 тижнів і вона раніше не була властива, так, це є вже перша ознака того, що потрібно звернутися до спеціаліста, тому що наша психіка зараз на щось реагує. Та? І іноді, точніше, це не завжди має бути, скажімо так, якийсь психологічний чинник. Тобто я можу почуватися достатньо добре, але от моя якась фізіологія мені говорить про інше. Часті головні болі – це також є симптоматика того, що насправді може мати, так скажімо, психологічне підґрунтя чогось. Та? Тому будь-яка зміна, яка триває більше 2 тижнів, це перший симптом. І другий, напевне, я би так сказала, якісь зовнішні, скажімо так, зміни, які мають довготривалість і абсолютно нічого не рухається нікуди.
Що ви маєте на увазі?
Наприклад, часті непорозуміння із чоловіком. Так? Тобто вони є на постійній основі, і я розумію, що чим частіше це відбувається, тим гірше мені стає якось. Так? Ніби я звикла до цього, ніби окей, ніби ми притерлися, але все одно десь воно починає на мене впливати. Так? Десь я на роботі не впевнена, та, бо відбулося якесь непорозуміння, прийшла, десь я на дітей зриваюся, наприклад, і так далі. Тобто це також є ті механізми, які свідчать, що варто все ж таки звернутися по допомогу до спеціаліста.
Дивіться, про вашу роботу, про роботу там психолога, психотерапевта узагальнено, є дуже багато стереотипів. І дуже багато людей, напевно, які чують, що ви психолог, одразу там психотерапевт у даному випадку, одразу, напевно, кажуть, ну давай розкажи щось про мене.
Так. Угу.
Ну от скажи. Або є такі, ну що це за робота? Я сам психолог чи сама психологиня, он карти Таро розкину, чи по пиву вип'ємо і вже все добре.
Угу.
Або от ви кажете там якісь там тривоги чи ще щось людини, і хтось з друзів, або там, чи з родичів, чи там дружина, чоловік каже, ти просто мало працюєш, давай краще візьми і йди зроби щось, аніж страдаєш дурницями.
Так.
Як побороти ці стереотипи, як ви, по-перше, з точки зору спеціаліста боретесь із такими зневажливими стереотипами, які знецінюють вашу роботу і ваші навички, і як людині, яка потребує вашої допомоги, перебороти якісь ці стереотипи, відкинути зовнішній якийсь супротив, який йде від оточуючих людей, і все ж таки звернутися до психолога?
Угу. Угу. Та, дякую за запитання, дуже класне, тому що хоч це зараз, скажімо так, набуло реально достатньої популярності, та і це стало більш таке адаптивне для людей, але дійсно дуже багато стигми ще працює навколо психологічних послуг. Та?
Ну, то, напевне, перше, що би я сказала, варто до цього ставитися як до частини свого здоров'я. Тобто нам звично піти до лікаря, коли на щось болить, колить і так далі, і приймати ліки. А психологічна частина – це також наше здоров'я, яке впливає на якість нашого життя. Та? Тому важливо поставитися до цього так. І там психолог, психотерапевт – це люди, які допомагають вирішити питання, які пов'язані з психічним здоров'ям. Та? А те, що я зі своєї сторони роблю, і те, що рекомендую, напевне, колегам робити, це більше говорити в просторі, та що це таке, як воно працює, тим самим забираючи ці стигми. Та? Тобто підвищувати медійність, скажімо так. От сьогодні я розказала, що це, і я думаю, що на декількох людей це точно може вплинути і в питанні там ставлення до цього. Говорити про це відкрито, пояснювати.
Зрозумів. От ми ще на самому початку розмови говорили про вашу кваліфікацію, про ваш досвід.
Угу.
І, знову ж таки, я згадував про різноманітних TikTok-спеціалістів, про людей, які думають, що я почитав, як колись був журнал «Ліза», де там якісь були психологічні поради, і я вже можу ними роздавати ці поради і можу багато з себе показувати спеціаліста.
Угу.
Таких людей є дуже багато.
Так, на жаль.
По-перше, тоді в мене питання, як визначити, що той чи інший психолог, психотерапевт, вибачайте, будь ласка, я просто
Ні, все. Угу.
є кваліфікованим? Чи це потрібно вимагати дипломи, чи це потрібно дивитися на це все, і як, ну і друге одразу питання, як знайти свого психотерапевта, який тобі допоможе? Тому що теж буває таке, що люди, я не знаю, як це правильно казати, чи пацієнти, чи клієнти, які приходять, клієнти і психотерапевти, вони ж теж мають якось співпрацювати.
Угу.
Потрібно якось і знайти свою людину, яка тобі допоможе.
Та, звичайно.
Тому перше питання, як визначити, що цей психотерапевт дійсно кваліфікований, і по-друге, на що звертати людині, щоб усвідомити, що з цим психотерапевтом я буду працювати, або цей мені не підходить.
Угу. Угу. Зразу дам, так, напевне, разом відповім на це запитання та такі топ-3 рекомендації речі. Я дуже часто про це говорю в своїх соціальних мережах, про право клієнтів вимагати підтвердження освіти. І я завжди заохочую до цього, що це нормально запитати за послугу і попросити підтвердження цього, тому що ми, як спеціалісти, ми маємо надавати це підтвердження, тому що це наша доброчесність. Ну, ми надаємо, скажімо так, дуже важливі, серйозні відповідальні послуги, які можуть певним чином травмувати людину. Та? Тому я вважаю, що тут велика частина йде і відповідальності саме тих людей, які звертаються за тим. Просіть дипломи, сертифікати і підтвердження. Це правильно, це окей?
Тобто не буде такого, та як ти від мене вимагаєш, я ж психолог.
Ні.
Ні, звичайно, що ні. Ну, це ж, ну, звичайно, ті, хто є не психологами, не доброчесними, та я думаю, в них точно буде така реакція, бо щось пішло не по плану, знаєте. Але в тих спеціалістів, які мають ту кваліфікацію, ну, тобто в нас це прописано в етичному кодексі, що наш клієнт має право ознайомитися з нашою освітою, ми маємо надати всі підтвердження для того, щоб він міг почувати себе безпечно. Та? Тому перша рекомендація – перевіряйте освіту. Друга рекомендація, я би радила ознайомитися з методами, та, які взагалі є, та й десь так по інтуїтивному рівні відчути, що десь є ближче, і обрати спеціаліста в тому методі, точно мати першу консультацію для того, щоб познайомитися, як взагалі вам відчувається на особистісному рівні ця комунікація.
Ну і в мене ще є питання, а як дбаєте про психологічне здоров'я своє ви? Тому що ви по своїй роботі зустрічаєтесь із багатьма людьми, які на вас виливають дуже часто таку інформацію, про яку інколи й не хочеться знати. І як ви підтримуєте своє ментальне, психологічне здоров'я в порядку, наслухавшись різноманітних важких ситуацій людей, і самі дбаєте про своє здоров'я?
Ну, перше, це я чітко розділяю, що є моєю роботою, що є моїм особистим життям, і, скажімо так, не переношу клієнтські випадки та клієнтські історії на своє життя. Це перше, те, що допомагає розділити, це відновлення, це баланс діяльності та і відпочинку. І, напевне, третє, дуже часто є ось цей типу жарт, що кожен психолог має свого психолога, то це не жарт, це правда. Кожен психолог має мати свого психотерапевта для того, щоб підтримувати своє психологічне здоров'я теж. І це є також, ну, нашою вимогою до нас, як до спеціалістів, насправді.
А ось люди, які приходять до вас, і людині потрібно відкритися, відкрити, напевно, якось, я не знаю, свою душу, свої якісь думки, вилити оці думки назовні, скажімо так, щоб ви як спеціаліст мали з чим попрацювати і дійти до правильного результату. Проте люди інколи мають такі скелети в шафі, з якими важко поділитися і які важко довірити комусь. Як людина, пацієнт, хай буде, може бути гарантовано, йому може бути надана гарантія, що це не вийде за межі даного кабінету, де проходить якраз та чи інша консультація.
Ну, ми укладаємо, скажімо так, такі типу договора. Деякі психотерапевти роблять усний договір, деякі психотерапевти роблять письмовий договір, де чітко прописані, скажімо так, наші правила спільної роботи, і ми чітко проговорюємо, що абсолютно вся інформація, яка звучатиме тут, вона є конфіденційною, ніяким чином ніде не може розповсюджуватися. Якщо, наприклад, таке відбувається, виток якоїсь інформації, є дуже багато психологічних асоціацій, Які саме, куди може звернутися клієнт і поскаржитися на там недоброчесність спеціаліста, і відповідно до нього будуть прийняті заходи. Один виняток є лише, от з нашого правила, це правда, ми також на консультації це говоримо, що якщо людина несе загрозу собі або життю інших людей, ми маємо повідомити про це відповідні органи. Оце от єдиний виняток, де інформація розповсюджується.
Зрозумів, дякую вам. І останнє, напевно, питання. По чому людина може, яка звертається до вас по допомогу, може знати, що йде на покращення, скажімо так? Які перші симптоми? Тобто, якщо ми вже поговорили з вами про там тривожність, якісь зміни у якомусь побутовому житті, що веде до показу того, що є проблема, а що показує, що ось ця моя робота не даремна з цим психологом, що цей психотерапевт мені підходить, і наша робота дає результат.
Угу. Угу.
На що потрібно звертати увагу в першу чергу, щоб не сумніватися, напевно, у собі?
Угу. Ну, по-перше, треба розуміти, що це процес, динаміка, яка вимагає все ж таки часу, та, тобто бути готовим до того, що це є постійна робота. А друге, це, напевне, два чинника, це внутрішні зміни, тобто тоді, коли мені стає легше, коли мені стає простіше, можливо, тоді, коли я набуваю впевненість, якщо це була ця тема, або коли я починаю себе якось більше цінувати, десь там хвалити, так, якось краще до себе ставитись, турбуватися, тобто це про внутрішні різні такі чинники. І зовнішні чинники, звичайно, це є, скажімо так, невід'ємна частина, коли ми змінюємося, змінюється там коло оточення зазвичай, стосунки з іншими, між кимось дистанції вибудовуються, між кимось близькість навпаки встановлюється, різні робочі моменти, тобто зовнішні всі чинники, як ми проживаємо життя, це також показник наших змін.
Ви задали оцей про позитивні зміни. Я задав нещодавно мем, бачив, де відгук пише дівчина до психолога, каже, от пішла до вас і розійшлася з чоловіком, стала заробляти краще, в мене налагодилося якесь своє життя, а потім пішла до таролога, вона просто сказала, що мені треба було потерпіти з чоловіком, і тому я відмовляюся від ваших послуг. Як ви ставитесь до такого роду людей, які не звертаються до спеціалістів, а звертаються до, не знаю, шаманів, тарологів, астрологів і так далі, і тому подібне, до людей, які надають послуги, не підкріплені, скажімо, науково?
Я, напевно, ставлюся до цього спокійно, та, тобто це вибір є особисто людини, просто, ну, я розумію, відповідно, який результат вона отримує, скажімо так, з такої послуги, та. Чи якось мене це професійно зачіпає? Ну, напевне, ні, тому що в мене точно є тип клієнтів, які прийдуть саме до мене, з якими я буду працювати. Ось. То Одне єдине це питання доброчесності і ефективності, але я не замислююся, чесно, над цим, тому що такого багато, і я несу в простори, скажімо так, цінність психотерапії і тим самим намагаюся людям донести, що це працює, та й воно науково підтверджено, тому точно рекомендую звертатися до спеціалістів, які можуть дати результат.
Ну, якщо рекомендуєте звертатися до спеціалістів, то порекомендуйте, як можна знайти вас. Скажіть, соцмережі, номер телефону, чи, можливо, у вас є, ну, офіс. Як людина, яка от нас зараз слухає, якій потрібна допомога, яка відчуває, що хоче як мінімум спробувати роботу з психотерапевтом, може вас знайти?
Ну, найкраще це соціальні мережі, це Інстаграм, це там, де я постійно є в такому полі, так, тому
Ви оголошуйте, як це Інстаграм.
Дембіцька Вікторія, так і підписано, психотерапевт в Чикаго, тобто мене легко знайти, просто так і вводити Дембіцька Вікторія, але англійською мовою, і мене знаходите.
Супер. Я дякую вам. Дякую за те, що ви до нас завітали. Я дякую за те, що ви робите. І я дуже надіюся, що ваша робота з вашими клієнтами буде давати тільки хороший, позитивний <laughs> результат, так як ви працюєте в даному напрямку. Дякую, друзі. Я нагадаю, що сьогодні до нас завітала Вікторія Дембіцька, це є сертифікований психотерапевт у методі позитивної психотерапії. Дякую.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.